Всім привіт! І сьогодні пропоную вашій увазі товари, які маю на продаж по дуже хорошим цінам. З'явилась ось така новиночка. Маю такий гель для душу в об'ємі п'ятсот мілілітрів з ароматом лимона та базиліку. Я вже спробувала цей аромат, також маю його в особистому використанні. Дуже класний гель для душу, освіжає, бадьорить так. Дуже приємний аромат лимончика має. Рекомендую всім спробувати однозначно. Кому потрібно, звертайтеся, перешлю будь-якою поштою, Укрпоштою чи новою поштою. Ось такий гель для душа. Ось такий, таке рідке мило для рук. Дуже густу має текстуру. Бачите, ось дуже-дуже густий, густий. І це значить, що він буде дуже економним. Взагалі гелі і рідкі мила мені дуже подобаються в Avon, тому що вони дуже класно піняться і дуже класно е, зволожують шкіру. І дивіться, ось такий гарний дозатор має. Класне мило, рекомендую спробувати, і аромат дуже класний. І з цієї ж серії маю ще ось такий спрейчик. Парфумований також з ароматом лимончика він іде. Body Mist. Він гарно освіжає тіло. І також можна його використовувати як антисептичний засіб для рук, тому що в складі цього спрейчику дуже багато ем, спирту. Так, ось такі новиночки з ароматом лимончика. Також маю ще гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот мілілітрів, рідке мило і спрейчик. Кому потрібно, звертайтеся.